Я би хотів почати з а, видалення жовчного міхура, тому що а, це така дійсно наболівша тема багатьох, і деякі кажуть, що дійсно відновитися повністю там в плані харчування, в плані взагалі імунної системи, скажімо так, неможливо. Як ви думаєте, можливо повністю відновити свій а, організм після жовчного міхура? І що може впливати взагалі на повне, повне відновлення? Можливо, вік тут впливає, чи якісь особливості під час операції?
А, ну, дивіться, перше, да, якщо взяти так в цілому і оцінити пацієнта після холецистектомії, наприклад, да, і після видалення якихось інших органів, то, мабуть, холецистектомія – це буде найменш щось значуще в житті людини.
Так. Так.
Да? А, так, дійсно, буває таке, що розвивається постхолецистектомічний синдром, і а, пацієнт має все життя притримуватися якихось рекомендацій.
Так.
Але половина пацієнтів так точно не мають жодних скарг після видалення жовчного.
Мгм.
Операції є два види. Да? У нас є лапароскопічна холецистектомія, є вже відкрита холецистектомія. Звичайно, що відновлення після відкритої операції воно буде більш тривалим, аніж після лапароскопічної. Якщо ми говоримо суто про таке от відновлення після операції, то а, при лапароскопії це десь один-два тижні, при відкритому видаленні це вже чотири-шість тижнів.
Так.
Це ми говоримо, да, про те, що суто там загоїлися шви, плюс-мінус людина може нормально функціонувати. Що стосується повернення вже прямо до свого звичного такого режиму життя, то, мабуть, це десь через три місяці відбудеться, коли вже повністю е, буде харчування таке, як звикли, можна вже фізичні навантаження давати.
Так.
Тому е, загалом я би сказала, що відновитися можна. Стосовно впливу на імунну систему. Ну, жовчний міхур не є органом імунної системи. Наприклад, якщо ми будемо говорити про апендицит і про апендектомію, то там, звичайно, буде дещо інша ситуація. А якщо ми говоримо а, про а, саме видалення жовчного, ну так, після операції треба притримуватися певних рекомендацій по їжі.
Так.
Якщо пацієнт має багато супутніх патологій, звичайно, що це відновлення буде більш тривалим. Якщо пацієнт має надмірну вагу, да, якщо це ще ожиріння або метаболічний синдром, або, наприклад, цукровий діабет як супутню патологію чи гіпертонічну хворобу, загоєння швів навіть буде більш тривалим.
Так.
Чи варто заради цього відкладати видалення жовчного міхура і чекати гострого біліарного е, панкреатиту чи гострого калькульозного холециститу, мабуть, що не варто.
Так.
Тобто завжди треба розуміти, що, ну, якби ризики ходити з камінцями, вони є. Так, дійсно, в мене є пацієнти, яким зараз по вісімдесят років, і вони з тими камінцями ходять з двадцяти, їх нічого не турбує. Такі ситуації існують, да? Але брати їх в якості там якогось прикладу до наслідування, мабуть, не варто.
Шлунково-кишковий тракт. Це досить цікава така е, система, скажімо так. А стреси, е, більша популярність фастфуду, е, такої неякісної навіть в деяких моментах їжі. Як вона впливає на шлунково-кишковий тракт і на наше життя загалом?
Ну, дивіться, якщо взяти стрес, під час стресів у нас що виділяється?
Так.
Гормони.
Так.
Кортизол виділяється, адреналін, норадреналін, які можуть негативно впливати і на перистальтику кишківника, і на продукцію соляної кислоти. Можуть провокувати рефлюкс, да, там може бути відчуття переповнення після їжі. Тобто стрес для шлунково-кишкового тракту – це погано. Це погано як в моменті, тобто є якісь неприємні відчуття одразу, так, це і погано на перспективу, тому що, скажімо так, якщо взяти всі тригерні фактори функціональних розладів шлунково-кишкового тракту, то стрес буде одним із них. Так?
Так.
Є фактори ризику модифіковані, є немодифіковані. Модифіковані – це те, що ми можемо змінити в своєму житті. Тут, наприклад, зі стресом ми можемо працювати, ми можемо змінити своє ставлення до проблеми, ми можемо там піти до психотерапевта, ми можемо приймати ліки. Є немодифіковані фактори ризику, тобто, наприклад, спадковість. Ну, все, да, яка є, така і є.
Так.
А, на жаль, виправити поки ми її не можемо. А, наприклад, навколишнє середовище. В принципі, його можна вважати і модифікованим фактором ризику, тому що, ну, можна змінити місце проживання. Да, там, якщо, наприклад, погане повітря, погана вода, а, але бувають, так складаються обставини в житті людини, що вона не може це змінити.
Да. Так.
Харчування. Людина може це змінити, да? Вона може слідкувати за своїм харчуванням.
Безумовно.
Фастфуд, на жаль, да, і надмірне споживання газованих напоїв, вони в цілому негативно впливають і не тільки на шлунково-кишковий тракт, а на здоров'я загалом. І якщо там подивитися на статистику в тих самих Сполучених Штатах Америки стосовно того, що там в дітей ми маємо метаболічні розлади зараз набагато раніше, і це теж пов'язано з чим?
Так.
З харчуванням і з гіподинамією, бо всі що роблять? В телефонах сидять. Навіщо йти там бігати, рухатися? Якщо ми згадаємо, от я, наприклад, можу згадати навіть своє дитинство, хоча мені ще там, <laughs> ну, не так, щоб і багато років, але й не так, щоб і мало, там тридцять два, да? От в моєму дитинстві ми там досить багато рухались, тому що е, головною розвагою було що там, піти побігати на вулиці з друзями.
Да.
Зараз вже е, я бачу, да, от, наприклад, навіть е, М, там ми проживаємо, в нас є двір, туди виходять там чотири будинки, і а, діти, навіть коли виходять на вулицю, в кого є телефони, вони можуть просто сидіти на вулиці і гратися телефоном, не обов'язково бігати, просто що вони це роблять на свіжому повітрі.
Так. Ну це ж на свіжому повітрі.
Да, але це ж не те саме, що фізична активність. Чи означає це, що нам треба їсти жменями а, саплементи для того, щоб нівелювати ці фактори? Та ні, треба е, підняти інколи себе з дивану чи з-за столу, да? А, витратити трошки більше часу на планування їжі, тому що зараз, ну, найбільша проблема – це все ж таки не доступ до продуктів. Доступ до продуктів зараз є шикарний. Проблема планування, тому що люди стали більш зайняті, дуже багато справ і складно саме, ну, от, щоб тричі на день їсти, треба як мінімум придумати, що з'їсти, обрати інгредієнти та ще й мати час це приготувати.
Так. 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 Як с- часто взагалі треба проходити обстеження, профілактичне обстеження, да, таке шлунково-кишкового тракту, тому що, як прийнято, а, в деяких людей старшого покоління вже треба для профілактики сходити по всім лікарям, а, по всі обстеження зробити, щоб знати, що воно є.
Ну, я не можу сказати, до речі, що старше покоління більш привержено до профілактики. Мабуть, зараз все ж таки молодь стає більш обізнаною.
А, можливо.
Старше покоління, воно а, ділиться, ну так, якщо дуже грубо сказати, на дві категорії.
Да.
Перша категорія – це ті, хто люблять прокапатися раз на рік. Ну, незрозуміло на що, але треба, да, бо десь чули, що воно корисно.
Просто так. Для профілактики.
Да, для профілактики. А, але я завжди кажу, що вена – то не помийна яма, щоб туди лити все підряд.
Так.
А, якщо ми говоримо про іншу категорію людей, це поки рука чи нога не відвалилася, на що йти до лікаря, да, там травички, поради сусідки, тік-ток зараз ще, да, тік-ток – це прям мега такий <laughs> портал, я би сказала, для інформації, де люди намагаються її черпати, і зрозуміло, що там критичне мислення інколи взагалі відпочиває.
Так.
А що стосується профілактики. Базово ми робимо чекап раз на рік. Це загальноклінічний аналіз крові, біохімія, ультразвукове дослідження, гепатити, та, там перевіряємо, у жінок там дефіцити. А якщо ми говоримо вже там, да, коли це сорок років, сюди ще додасться гастроскопія. З якою частотою її треба проходити?
Так.
Якщо нічого не турбує, немає а, якогось обтяженого анамнезу, то раз на п'ять років буде ок. Якщо ми говоримо про колоноскопію, це з сорока п'яти років.
Коли треба проходити частіше? Якщо перше, щось знайшли, якась знахідка, да, була, яка потребує більш ретельного спостереження, або, наприклад, людина має аутоімунний гастрит, там раз на рік, о, да, ми будемо там пацієнта просити проходити.
Так. Так. Мгм.
І навіть почнемо це з більш молодого віку.
Мгм.
Яке є виключення з цих правил?
Так.
Якщо в когось з близьких родичів було онкологічне захворювання шлунку або кишківника в молодому віці, ми починаємо спостереження у близьких родичів за десять років до того, як гіпотетично це захворювання розвинулось в його родичів. Тобто, умовно, стандартний скринінг, гастроскопія сорок років.
Так.
Якщо о, там хтось каже, а ви знаєте, в мого тата був рак шлунку у сорок чотири, то ми в цієї людини почнемо скринінг о, в тридцять чотири роки, тобто за десять років.
Мгм.
Але якщо, наприклад, такий нюанс, у тата в сорок чотири вже був летальний вихід цієї ситуації, або вже якась була запущена хвороба, то ми так собі віднімемо від цієї цифри ще два-три роки і почнемо там десь тридцять-тридцять один, вже скажемо, будь ласка, прийдіть до нас на обстеження для того, щоб ми могли зорієнтуватися, чи немає у вас якихось додаткових факторів ризику.
Так. А, до речі, от питання від глядачів, яке, ну, найпоширеніше, це яка різниця між харчовою алергією і непереносимістю? Дійсно, а, не досить обізнані, е, люди, а, в цій, в цій взагалі, е, сфері, непереносимість, алергія, а, які відмінності, як відрізнити, власне?
Ну, дивіться, а перше, відрізняти має лікар, а не пацієнт самостійно.
Так.
Друге, якщо ми говоримо про харчову алергію, це реакція імунної системи на якийсь алерген.
Мгм.
Якщо ми говоримо про харчову непереносимість, це недостатність якихось ферментів зазвичай, які перетравлюють вже там їжу. Наприклад, харчова алергія, да, може бути на казеїн, білок, да, молока, а може бути непереносимість лактози. Чого? Бо лактаза продукується в тонкій кишці і не може нормально перетравлювати цей молочний цукор, лактозу.
Так.
Тактика по лікуванню буде кардинально різною. При харчовій алергії, да, це, ну, в першу чергу бажано елімінувати продукт, який її провокує, і знову ж таки можливий прийом якихось антигістамінних препаратів. При харчовій непереносимості це буде знову ж таки або елімінація продукту, але може ще бути дозозалежний ефект. Тобто, наприклад, від склянки молока погано, а якщо там п'ятдесят мілілітрів, то ок. Або там від продуктів з більшим вмістом лактози погано, з меншим вмістом нормально.
Так.
Є також ферменти лактази, які додатково можна там приймати перед вживанням молочних продуктів, і тоді пацієнт не буде відчувати негативних якихось а, наслідків
А якщо от казати про зміну харчування, от, е, багато людей, а, історії та розповідали про те, що там ніде не працював, був час піти приготувати собі, ну, таку натуральну, як то кажуть у нас, а, їжу, та влаштувався в офіс, по дорозі хот-дог, кава і побіг, а, на роботу. Тобто така, е, достатньо різка зміна, а, м, харчування, типу харчування, та? А як вона може повпливати на здоров'я? Які, е, болі можуть з'явитися, як то кажуть?
Ну, дивіться, нерегулярне харчування, відсутність сніданків, вона негативно впливає на роботу нашого шлунково-кишкового тракту.
Так.
Далі все залежить від того, які були вихідні дані та наскільки людина схильна мати якісь проблеми з шлунково-кишковим трактом. Будуть люди, яким нічого не буде. Да, от що він є, він може їсти цвяхи і запивати їх там, не знаю, молочком, і в нього все чудово. Інша людина мусить слідкувати за харчуванням для того, щоб в неї не було якихось патологічних станів. Перше, харчування – це не єдиний фактор, який викликає захворювання шлунково-кишкового тракту. Що це, що я маю на увазі? Да? Тобто, наприклад, від того, що людина м, любить смажені котлетки, в неї не розвинеться гастрит.
Так.
Мають бути ще якісь додаткові фактори, які на це вплинуть. Так само, як от суп, який, да, всі так люблять супчик, треба поїсти гаряченьке, щоб не було гастриту. Так нам же ж казали в дитинстві.
Так.
Той суп жодним чином не лікує гастрит. От від слова зовсім. Тобто, якщо людина не любить перші страви, але споживає овочі, м'ясо, є якісь крупи, це цілком заміняє той суп. Більше того скажу, що оце лікування курячим бульйончиком, яке пацієнти дуже люблять, бо там мама порадила, ще хтось порадив, вони не рекомендовані при гастриті з підвищеною кислотопродукцією, бо м'ясний бульйон навпаки буде ще більше збільшувати ту кислотопродукцію.
Так.
Якщо ми говоримо про хот-дог, ну да, якби це, <laughs> мабуть, буде не дуже хорошим вибором, якщо це на постійній основі.
Так.
Але демонізувати їжу теж не варто. Чого? Бо от шаурма, всі такі, ой, Боже, шаурма, шаурма, що ви таке кажете? Якщо взяти там шаурму, ну що там, ну лаваш є, ну нормальна їжа, нормальна, салат о, в шаурму там кладуть.
Так.
Ну не треба просто туди там е, відро солі з перцем сипати і оцтом заливати ще так, да, від душі. Ну, салат, овочі, будь ласка, шикарно.
Так.
Заправка. Можна зробити заправку з йогурту і буде вам і м'ясо. Ну, то в чому проблема? Нормальний продукт.
Так.
Так, абсолютно.
Питання, тобто, в тому, що більшість продуктів, які ми, ну, скажімо так, звикли вважати чимось шкідливим, їх можна адаптувати до такого стану, що це не буде чимось екстраординарним, неприйнятним чи шкідливим для нашого шлунково-кишкового тракту.